Доброго дня! Це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Європейська армія без США. Чи можливий такий сценарій? Як Росія за допомогою фейків розхитує ситуацію всередині України? Що думають про заяви Трампа самі американці? І як можна зупинити рішення нинішнього господаря Білого дому? А тепер деталі. Тиждень абсурду. Саме так можна було охарактеризувати 7 днів, що минають. Провідні світові видання публікують різкі заголовки. The Economist пише, минулий тиждень був найтемнішим у Європі з часів падіння залізної завіси. Україну ділять, Росію реабілітують, а при Дональді Трампі більше не можна розраховувати на те, що Америка прийде на допомогу Європі у воєнний час. Заяви Дональда Трампа тільки абсурдом і назвеш. Зеленський – диктатор, він і Байден почали повномасштабну війну з Росією, у Зеленського лише 4% довіри, здається, кінця краю немає. Європейські політики просто не знали, як реагувати на такі дивні заяви, які лунали із Вашингтону. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Das ist vollkommen absurd, wenn man nicht nur schnell twittert, sondern wirklich Welt sieht, dann weiß man, wer in Europa leider unter diktatorischen Einflüssen lebt.
Це повний абсурд. Якщо ви не просто швидко твітите, а спостерігаєте за реальним світом, ви знаєте, хто в Європі живе під диктатурою.
Das sind die Menschen in Russland, die Menschen in Belarus, die Menschen in der Ukraine mit ihrer Regierung kämpfen jeden Tag für ihre freie Demokratie in der Ukraine.
Це люди Росії та Білорусі. Українці разом зі своїм урядом щодня борються за свою вільну демократію. Як європейці, ми підтримуємо їхній шлях до Європейського Союзу, щоб змогли ми разом забезпечити демократію у наших країнах.
Wir unterstützen sie dabei als Europäerinnen und Europäer auf ihrem Weg in die Europäische Union, damit wir unsere Demokratien in Europa gemeinsam sichern.
Всі заяви Трампа чомусь з кремлівським душком. Чи можна пояснити це тільки колишньою дружбою з Путіним? Чи слово «колишня» тут недоречне? Міністр Польщі у справах Європейського Союзу Адам Шлапка далі.
Fakty są takie. Putin wywołał wojnę.
Факти такі. Війну розпочав Путін, Зеленський демократично обраний президент, і зріз соціальних настроїв показує, що він досі має високий рівень довіри українців.
Zełenski jest prezydentem Ukrainy, wybranym w demokratycznych wyborach. Badania opinii publicznej pokazują, że nadal ma bardzo duże zaufanie Ukraińców, ponad 50%.
Не можемо того самого сказати про Росію, бо невідомо, яка підтримка Путіна, адже там не проводять виборів.
Nie możemy tego powiedzieć o Rosji, bo nie wiemy, jakie poparcie ma Putin, bo tam się nie odbywają wybory.
І тому, якщо хтось і є диктатором, то це Путін.
Jeżeli ktoś jest dyktatorem, to Putin jest dyktatorem.
Політико порахувало, скільки разів Трамп зробив те, чого хотів Путін. Виявляється, 29 разів. В тому числі прямий контакт з Путіним, фактична легімітизація воєнного злочинця, заяви, що хоче бачити Росію в Великій Сімці і що всі козирі для переговорів у Росії та багато іншого. Звісно, зависло у повітрі, що буде далі з угодою про рідкоземельні метали, їх видобування в Україні в обмін на зброю, яку постачали Сполучені Штати Америки. Цього тижня спецпредставник Трампа Кіт Келлог пробув кілька днів у Києві. Обговорюючи цю тему, американська адміністрація розглядає угоду як спосіб зв'язати США і Україну, але більшість майбутніх гарантій безпеки України буде з боку Європи. До того ж, ні слова не прописано, які ж насправді ці гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Що Європа? Франція і Естонія 24 лютого ініціюють термінове засідання міністрів оборони європейських країн. Долучаться і представники НАТО. Нові плани оборони у разі зупинки допомоги Україні, що все більше стає схожим на реальність. Потенційний вихід США із НАТО, всі ці сценарії, вірогідно, будуть розглядатися на зустрічі. Про ситуацію, якщо США все ж виконають погрозу вийти з НАТО, експерт порталу Defense 24 Міхал Брушевський.
Pojawiła się taka wrzutka medialna. Nie zostało to powiedziane wprost przez administrację amerykańską.
У ЗМІ була така інформація, але американська адміністрація про це не заявляла. Це була б дуже погана ситуація.
Oczywiście byłaby to sytuacja bardzo zła. Pamiętajmy, że w państwach bałtyckich nie ma stałego kontyngentu amerykańskiego, jest kontyngent treningowy, to znaczy wojska amerykańskie ćwiczą.
Нагадаємо, що в країнах Балтії немає постійного американського контингенту. Це навчальний контингент, тобто американські війська проводять там тренування, наприклад, нещодавно в Естонії.
Na przykład ostatnio ćwiczyły w Estonii.
Я сприймаю таку інформацію як сенсацію і чекаю офіційного підтвердження.
Natomiast oczywiście ja taką informację przeczytałem na razie jako sensację medialną, więc także czekam na oficjalne potwierdzenie.
Будемо сподіватися, що цього не станеться. Але пам'ятаємо, що переговори на дуже ранній стадії.
No oby go nie było.
Щойно відбулася перша зустріч американців і росіян у Саудівській Аравії.
Natomiast pamiętajmy, że mamy bardzo wczesną fazę negocjacji.
На мою думку, від цих переговорів не було жодного результату, тому рано радіти непідтвердженій інформації.
Dopiero było pierwsze spotkanie w Arabii Saudyjskiej pomiędzy Amerykanami i Rosjanami.
Нам потрібно зберігати спокій і розуміти, що під час війни у ЗМІ може з'являтися будь-яка інформація.
W mojej opinii z tych rozmów kompletnie nic nie wynikało. Więc moim zdaniem to jest zbyt wcześnie, żeby w ogóle jeszcze się ekscytować informacjami, które się nie potwierdziły.
Це можуть бути прес-релізи для перевірки реакції громадськості. Я вважаю, що країни Балтії вразливі для нападу Росії, і НАТО має їх підтримувати.
Po prostu musimy mieć chłodną głowę, musimy mieć zimną krew i zrozumieć, że trwa wojna i w momencie, kiedy trwa wojna, to w mediach mogą się pojawiać najrozmaitsze informacje.
Якщо цього не станеться, наступними цілями Росії можуть стати Україна, країни Балтії та Польща. Таким чином, країни Балтії – це наш щит, про який ми повинні піклуватися.
To mogą być wrzutki medialne różnych stron, żeby sprawdzić nawet, jak opinia. Musimy tą tarczę dbać.
Відкритим залишається питання, чи будуть миротворчі війська в Україні. Якщо так, то які можуть бути варіанти? Про можливу відправку заявляли Британія, Франція, Польща категорично казали, що польських військових в Україні не буде. Міхал Брушевський продовжує.
Nie wiemy, jaka misja pokojowa miałaby być na Ukrainie.
Ми не знаємо, якою буде миротворча місія в Україні.
Gdyby to miała być misja ONZ, to niestety na taką misję ONZ musiałaby się zgodzić Rosja.
Якби це була місія ООН, Росії довелося б погодитись на неї. Тоді так звані миротворчі війська, за ідеєю, могли б стати тіньовими творцями, які беруть участь у бойових діях.
Wtedy robiły tak zwane wojska pokojowe niby w teorii, tak, czyli ci mirotworcy, gdzie oni uczestniczyli bezpośrednio w walkach, więc gdyby to miały być wojska ONZ i po drugiej stronie frontu byłyby oddziały udające wojska ONZ ze strony Rosji, no to chyba już nikt się nie zgodzi na tego rodzaju ustawkę.
Якби на одній стороні фронту були війська ООН, а на іншій підрозділи, що видають себе за російські війська ООН, навряд чи хтось б погодився на таку схему. Інше питання, чи буде ця місія санкціонована НАТО? Схоже, ні, бо американці проти. На мою думку, поки що рано говорити про таку місію, оскільки бої тривають і не досягнуто угоди про припинення вогню.
Kolejna sprawa, czy byłaby to misja z mandatem NATO? Z tego, co słyszymy, no nie, dlatego że Amerykanie nie wyrażają na to Moim zdaniem jest zbyt wcześnie, żeby w ogóle takiej misji mówić, dlatego że cały czas trwają walki na froncie i nawet nie ma zawieszenia ognia.
Без угоди про припинення вогню говорити про місію немає сенсу, тож, на мій погляд, поки що зарано обговорювати щось подібне.
Póki nie ma zawieszenia ognia, no to w ogóle nie wiadomo, czy rację bytu ma jakiekolwiek rozmawianie o misji.
Наразі немає інформації про те, чи погодилися країни направити війська, оскільки невідомо, для якої місії вони призначені.
Więc moim zdaniem jest zbyt wczesny etap, żeby w ogóle o czymś takim mówić.
Британці заявили, що можуть послати війська, але невідомо в якій якості, в якій кількості і де саме.
Nie ma póki co mowy o tym, że jakiekolwiek kraje się zgodziły bądź nie na wysłanie wojsk, bo nie wiadomo, na jaką misję.
Чи буде це на лінії фронту, в глибині країни або на заході, сході України, конкретики немає.
Na razie są medialne wypowiedzi, sondowanie.
Без деталізації не варто занадто активно обговорювати цю тему.
Brytyjczycy stwierdzili, że mogliby, ale nikt nie wie, w jakim charakterze, w jakiej ilości, na jakiej linii, czy na linii rozjemczej, demarkacyjnej, czy na zapleczu, czy na zachodniej Ukrainie, czy na wschodniej.
Ми не знаємо, яким буде мандат місії, і Україна має погодитись на присутність таких військ. Тому, на мій погляд, поки рано говорити про те, хто саме відправить війська і в якій якості, оскільки немає інформації про мандат місії.
Nie ma żadnych konkretów. Póki nie ma żadnych konkretów, moim zdaniem nie powinniśmy mieć gorącej głowy i wchodzić w jakieś dyskusje, dlatego że my nie wiemy, jaki mandat miałaby ta misja.
Наразі ані НАТО, ані ООН не санкціонували цю місію. Це обмежує простір для маневру, що негативно позначається на можливостях місії.
Ponadto zgodzić się musi przede wszystkim Ukraina, żeby takie wojska były, więc moim zdaniem jest zbyt wcześnie.
Це означає, що наразі вона не має міжнародного статусу. Це дуже погано.
To znaczy, to jest mój komentarz.
Розколу я не бачу, оскільки немає конкретної інформації про місію, тому говорити про розкол передчасно.
Za wcześnie na mówienie o tym, kto wyśle wojska i w jakim charakterze, bo my nie wiemy w ogóle, jaki mandat miałaby ta misja.
Якщо буде щось конкретне, конкретна пропозиція, ми зможемо її проаналізувати.
Póki co ani NATO, ani ONZ.
Але зараз ми у фазі спекуляцій і переговорів, що нагадує мені про те, як Трамп погрожував ввести величезні мита для Канади, але не зробив цього.
No to, że tak powiem, pole manewru jest bardzo małe i bardzo źle świadczy to o ewentualnej takiej misji. To znaczy ona nie ma umocowania międzynarodowego póki co.
Це лише припущення.
To jest bardzo źle.
Давайте не будемо гадати, а почекаємо.
Póki co nie widzę. To jest tylko i wyłącznie kwestia spekulacji. Nie spekulujmy, zaczekajmy.
Тим часом Росія намагається розхитувати ситуацію в Україні не тільки військовими методами, а й фейками. Центр протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України попереджає, що попереду гаряча фаза ІПСО від російських спецслужб. Націлена вона буде як на Україну, так і на Європу. В Україні просуватимуть тему розколу по лінії цивільні, військові і провокуватимуть протести. В Європі головною метою буде поставити під сумнів нинішню конструкцію ЄС, змінити курс і відмовитися від допомоги Україні. Ну, власне, це Кремль вже робить не перший рік. А ще й ядерні погрози, наратив про нелегітимність президента Зеленського Ігор Соловей, керівник Українського центру стратегічних комунікацій, аналізує.
Аудиторія ядерних цих погроз знаходиться на Заході. Справа в тому, що проблематика ця тягнеться ще з часів Холодної війни. А росіян, тоді ж Радянський Союз, лякав країни Заходу можливим ядерним апокаліпсисом, і в демократичних країнах присутній така боязнь можливої ядерної війни. І росіяни зараз дістали знову цю стару страшилку, намагаються ескалювати так, щоб залякати і тим самим стимулювати населення і політиків західних країн, стимулювати, тиснути на Україну для того, щоб ми капітулювали, перше, ну, так як така стратегічна мета, ну або хоча б обмежили допомогу.
Те, що ми спостерігаємо, щоб країни Заходу поступово відмовились від певної допомоги. Крім ядерного шантажу, паралельно йшла тема про нелегітимність українського президента. Це також давній наратив, умовно кажучи, який тягнеться ще з 2014 року в різних інтерпретаціях. Пам'ятаєте, тоді була історія про те, що там до влади прийшли в результаті перевороту на Майдані і так далі. Правда, потім Путіну нічого не заважало сідати за стіл переговорів з тим же Петром Порошенком, який був вибраний після 2014 року, чим він підтвердив легітимність президента. Так само потім вже в 2019 році Путін зустрічався з обраним президентом Зеленським, але періодично про нелегітимність влади в результаті Революції Гідності вони це питання піднімають. Все для того, щоб знову послати сигнал на Захід, тому що історія про нелегітимність – це не для росіян, це не для українців. Історія про нібито нелегітимність Зеленського – це історія для новообраного президента США. Мовляв, подивіться, там вас обрали, мене обрали, як вони люблять показувати на виборах. А ось є президент України, якого не переобирають вже п'ятий рік, вже пішов шостий. Тому зараз вони також от починають цю тему серйозно використовувати. І думаю, що це тільки початок. Вони також в поєднанні з багатьма іншими методами будуть качати.
Проводячи атаки по Україні, російські пропагандисти упускають тему Курської області, бо що робити з цим насправді, схоже, у Кремлі не знають.
Вони вимушені були, починаючи з серпня, реагувати якось на Курську операцію, яку проводять Сили оборони України. Виявилися розгубленими, і пояснення цієї операції з боку Кремля виглядало мало різні етапи, починаючи від замовчування, вони просто не робили вигляд, що там нічого немає. Наступила стадія сприйняття, <laughs> умовно кажучи, визнали, що так, дійсно щось там відбувається, але казали, що це терористичні банди. Коли вже стало всім все зрозуміло і коли почались внутрішньо переміщені особи у них, і люди почали піднімати певний розголос, бо люди опинилися там без житла, без засобів для існування, тоді вже було там оголошено про відповідну операцію. Ну і, власне, привело це до залучення Північної Кореї, фактично, що означало там про початок уже такої там Третьої світової війни, вже з залученням інших країн, фактично. Що стосується української аудиторії, основні дезінформаційні зусилля спрямовані на підрив, по-перше, там на розкол суспільства, далі головне їм розколоти, наприклад, владу і громадськість. Потім громадськість там в суспільстві поділити там на групи. Там групи колись було там схід, захід, північ, країни там трьох сортів, регіони трьох сортів, то зараз вони ділять там військові, цивільні, Львів, Київ, там ТЦК, поліція. Тобто максимально шукають якісь розломи і намагаються посипати сіллю ці всі проблемні рани. Паралельно продовжується дуже серйозна кампанія по дискредитації мобілізації, те, щоб люди не йшли служити. От. Паралельно з цим відбуваються активні заходи російських спецслужб з проведення терористичних актів. Це і там підкладення вибухових пакетів біля відділень поліції, там спалення релейних шаф на залізниці і так далі, спалення авто військових. Це все такі точкові історії за гроші, які навіть виконавці навіть не отримують, але це намагання показати масовий спротив нібито. Коли кілька фактів збирають, то тоді вони намагаються подати ці факти як незгоду українського суспільства з діями влади. Тобто все це активні заходи для підтвердження чи для створення якоїсь ілюзії пропагандистської.
Яким же чином Росія просуває свої наративи? Ігор Соловей, керівник Українського центру стратегічних комунікацій, розповідає.
В першу чергу, найголовніший інструмент – це можливість доступу до свідомості кожного українського громадянина через соціальні мережі. І тут там і російський Телеграм, і західні Фейсбук, Інстаграм і так далі, Тікток і так далі. Тобто можливість, соцмережі дають можливість прямого доступу до свідомості без фільтрів у вигляді класичних медіа, наприклад, де працюють журналісти з досвідом, з практикою, з навичками фільтрування, фактчекінгу і так далі. В соцмережах цього немає, напряму ти бачиш людину. От. Плюс, звичайно, залишається канал через прихильників, через церковні лінії. Це от два таких головних канали. Серед там прихильників Української православної церкви Московського патріархату, ПЦ МП, є багато прихильників саме Росії. Навіть якщо вони не кажуть, що вони прихильники Росії, то вони все одно, слідуючи під впливом священників цієї конфесії, вони пропагують таку історію, як там от цей пацифізм, але пацифізм не в плані, що там має бути мир справедливий, так, а в плані капітуляційного пацифізму. Там не потрібно боротися, давайте будемо там здаватися. В середовищі цих людей найпростіше проводити інформаційну роботу і найпростіше проводити вербувальну роботу для спецслужб. Ми ж бачимо, періодично виловлюють там то клірика, то якогось дяка, то священника, який то наводив ракети, то вербував людей. Ну, тобто діяльність взагалі не пов'язана з їхніми прямими обов'язками бути священнослужителями. Такий плідний ґрунт для роботи всіляких там спецслужб і російських пропагандистів.
І повернемося до теми заяв Трампа. В самих Сполучених Штатах від них теж не в захваті. Звичайно, не всі, але багато американців. Там вже почали вивішувати чорні прапори на будинках на знак незгоди з політикою нинішньої адміністрації Білого дому. Що думають самі американці, я спитала у Юрія Рашкіна, депутата зібрання округу Рок у штаті Вісконсін.
Трудно сказать, что то, что сейчас Трамп говорит, ну, очень неожиданно для тех, кто следит за Трампом давно, потому что его риторика всегда совпадала с Путиным.
Важко сказати, що те, що зараз Трамп говорить, ну дуже несподівано для тих, хто стежить за Трампом давно, тому що його риторика завжди збігалася з Путіним. Що ближче спілкування, то більше збіг риторики. І зараз ми бачимо, що спілкування і переговори пішли досить швидко.
Чем ближе общение, тем больше совпадение риторики.
Просто, чесно кажучи, ми вже більше не знаємо, що виходить від Білого дому, тому що вони не передають, ніхто не прийшов у Білий дім, нічого.
И сейчас мы видим, что общение, переговоры пошли достаточно быстро. Просто, честно говоря, мы уже больше не знаем, что исходит от Белого дома, потому что не передают, никто пришел в Белый дом, ничего.
Ми знаємо, що розмови Ілона Маска йдуть регулярно, тобто він приватна особа, і в нього хороші контакти з Путіним.
Мы знаем, что Илона Маск ведут регулярно, то есть он частное лицо, и у него хороший контакт с Путиным.
Тому наскільки близьким є ось це спілкування цієї трійці, вже важко навіть розділити їх.
Поэтому насколько близко вот это общение этой троицы, уже трудно, так сказать, даже разделить их, и на журналистов не надеешься, потому что журналистов, например, Associated Press больше не пускают в Белый дом, потому что они отказываются называть залив Мексики заливом Америки, посылая сигналы, что он хочет сближения с Путиным.
І на журналістів не сподіваєшся, бо журналістів, наприклад, Associated Press, більше не пускають до Білого дому, бо вони відмовляються називати затоку Мексики затокою Америки, посилаючи сигнали, що він хоче зближення з Путіним. Це було видно і в Гельсінкі в 2018 році. За будь-якої можливості той факт, що Трамп ніколи не міг поганого слова про Путіна сказати, а якщо вірити Юрію Фельштинському, то так говорять із кураторами.
Это было видно и в Хельсинки в 2018 году. При любой возможности тот факт, что Трамп никогда не мог плохого слова про Путина сказать.
Про таку людину поганого слова сказати не можна, і Трамп ніколи поганого слова про Путіна не сказав.
А если верить Юрию Фельштинскому, то так говорят с кураторами.
Більше того, після великого вторгнення в Україну Трамп назвав Путіна генієм, і видно, що зараз Трамп би дуже просто хотів би мати добрі стосунки з Путіним, але Україна заважає.
Человек, которого про такого человека плохого слова сказать нельзя. И Трамп никогда плохого слова про Путина не сказал. Более того, после большого вторжения в Украину Трамп назвал Путина гением. И видно, что сейчас Трамп бы очень просто хотел иметь хорошие отношения с Путиным, но Украина мешает.
Навіть оця війна в Україні дуже заважає зближенню відносин. Тому поки Україна продовжує чинити опір, насправді це не дає США і Росії зблизитись, а це не хороша ситуація за такого нового президента, у якого найбагатша людина у світі, майже співпрезидент, і він зигує, він навіть їздить у Німеччину, підтримує вкрай праві партії.
Даже вот эта война в Украине очень мешает сближению отношений. Поэтому пока Украина продолжает сопротивляться, на самом деле это не дает США и России сблизиться, а это не хорошая ситуация при таком новом президенте, у которого самый богатый человек в мире почти что сопрезидент, и он зигует, и он ездит в Германию и поддерживает крайне правые партии, приезжает вице-президент, поддерживает крайне правые партии.
Приїжджає віце-президент, підтримує вкрай праві партії. Ось при такій Америці зближення Америки і Росії – це не хороший сигнал. Тому мені здається, що зараз Україна відіграє все більш і більш важливу роль у відновленні путінської агресії. І сам факт того, що Трамп намагається продати Україну, не означає, що Україна має продаватися.
Вот при такой Америке, сближение Америки не означает, что Украина должна продаваться.
Про США говорять, там працює система противаг. Одна людина нічого вирішувати не може. Але чи є шлях, як зупинити Трампа в підігруванні Кремлю?
Зачем Трамп говорит такие вещи? Почему он выскочил как черт из табакерки с таким агрессивным заявлением?
Навіщо Трамп говорить такі речі? Чому він вискочив як чорт із табакерки з такою агресивною заявою?
Мне кажется, потому что он был недоволен заявлением госсекретаря Марко Рубио.
Мені здається, тому що він був незадоволений заявою держсекретаря Марко Рубіо, тому що держсекретар вийшов після переговорів у Ер-Ріяді і сказав, що ми на початку дуже довгого-довгого процесу, ніби розраховуючи на довгі-довгі переговори, на що й всі очікують.
Потому что госсекретарь вышел после переговоров в Эр-Рияде и сказал, что мы в начале очень длинного, долгого процесса, как бы рассчитывая на долгие длинные переговоры, что и все ожидают.
Трампа це явно не влаштувало, тому що Трамп хоче швидко-швидко зв'язати.
Трампа это явно не устроило.
Дивіться, що відбувається у Сполучених Штатах, просто бліцкріг реформ.
Потому что Трамп хочет быстро-быстро связать. Смотрите, что происходит в Соединенных Штатов, просто близко к их реформ.
Чого Трамп буде чекати? Він не збирається нічого чекати, він хоче зближення з Путіним вчора.
Чего Трамп будет ждать? Он не собирается ничего ждать, он хочет сближения с Путиным вчера.
Йому не сподобалось те, що сказав держсекретар.
Пресекли НАТО месяц. Ему не понравилось то, что сказал госсекретарь.
Усі й так розуміють, що останнє слово за Трампом, і Трамп сказав, що вже все, ми домовилися, вже все добре, Україна вже погана, Зеленський, у нього 4% підтримки взагалі.
Все понимают, что последнее слово за Трампом. И Трамп сказал, что уже все, мы договорились, уже все хорошо, Украина уже плохая, Зеленский, у него 4% поддержки, все за Путина, и мы скоро с Путиным встретимся, ура, ура, ура.
Усі за Путіна, і ми скоро з Путіним зустрінемось, ура, ура, ура. Жарт у тому, країна США розділена, поляризована, і це означає, що половина країни каже: окей, добре, схаваємо, Путін молодець, його любить великий Трамп, а інша половина голосувала проти Трампа, тому що вони не хотіли нічого близького до того, що ми зараз маємо.
Шутка в том, страна США разделена, поляризирована. И это означает, что половина страны говорит: окей, хорошо, схаваем, Путин молодец, его любит великий Трамп. А другая половина голосовала против Трампа, потому что они не хотели ничего близко к тому, что мы сейчас имеем.
Половина країни ще в більшому жаху. Це не вирішує проблему, тому що якби зараз провели голосування знову, ніхто не сумнівається, що Трамп знову б переміг, можливо, іще більшим відривом.
Половина страны еще в большем ужасе. Это не решает проблему, потому что если бы сейчас провели голосование опять, никто не сомневается, что Трамп бы опять бы победил, возможно, с еще большим отрывом.
Тому зараз потрібно, щоб відбувся саме розпад у республіканців. Надія демократів через 2 роки повернути собі Конгрес, Палату представників, говорить про те, що це означає, що республіканці повинні піти проти республіканських конгресменів у республіканських округах, сказати, все це вже занадто, це зашквар.
Поэтому сейчас нужно, чтобы произошло именно распад у республиканцев. Надежды демократов через 2 года вернуть себе Конгресс, Палату представителей, говорит еще о том, что это означает, что республиканцы должны пойти против республиканских конгрессменов в республиканских округах, сказать, все это слишком, это зашквар.
І поки цього не станеться, і журналісти, і політики, і багато людей дивляться і чекають, коли ж нарешті піде головна тема розмов, а якось це рішення Трампа позначиться на республіканських виборцях.
И пока этого не произойдет, республиканских избирателей.
Що означають різкі заяви Трампа на адресу Європи? Тут немає емоцій, а тільки розрахунок, вважає Юрій Рашкін, депутат зібрання округу Рок у штаті Вісконсін.
Для Трампа сейчас хорошие отношения с Европой не имеют никакого значения, особенно если Европу разъединить, тогда с ним проще договариваться, потому что с каждой страной отдельно.
Для Трампа зараз хороші відносини з Європою не мають жодного значення, особливо якщо Європу роз'єднати, тоді з ними простіше домовлятися, тому що з кожною країною окремо. Це демократії, які нас тепер не влаштовують, тому що ми явно тепер збираємось дружити з Росією, з Китаєм.
Это демократии, которые нас теперь не устраивают, потому что мы явно собираемся дружить с Россией, с Китаем, вот эти все разговоры о том, что с Китаем у нас проблемы.
Ось ці всі розмови про те, що з Китаєм у нас проблеми. У мене таке відчуття, що Трамп і Сі розберуться принаймні на початку.
У меня такое ощущение, что Трамп с Си разберутся, по крайней мере, в начале.
У них однаковий погляд на світ, вони контролюють ситуацію в себе в країні і, відповідно, вони разом.
У них одинаковый взгляд на мир, они контролируют ситуацию у себя в стране, соответственно, они вместе.
А якщо у вас відбуваються справжні, реальні вибори, де у вас є змінюваність влади, то ви тепер ніби нам не друг.
А если у вас происходят настоящие реальные выборы, где у вас есть сменяемость власти, то вы теперь как бы нам не друг.
Це говорить про дуже погані, так би мовити, передчуття щодо майбутніх виборів у Сполучених Штатах.
Это говорит очень плохие, так сказать, предчувствия о будущих выборах в Соединенных Штатах.
Той факт, що зараз Трамп дивиться на демократичні країни і бачить типу загрозу, і те, що робить зараз Дональд Трамп, це знищує репутацію Сполучених Штатів, тому що хто буде тепер довіряти, ну, скажімо, наступному нормальному, скажімо, президенту?
Тот факт, что сейчас Трамп смотрит на демократические страны и видит типа угрозу, и то, что делает сейчас Дональд Трамп, это уничтожает репутацию Соединенных Штатов, потому что кто будет теперь доверять, ну, скажем, следующему нормальному, скажем, президенту?
Ну, мабуть, Трамп може, хтось інший, щось таке може повернутися знову, і ми будемо ігнорувати наші домовленості з союзниками і будемо поводитись таким чином.
Ну, видимо, Трамп, может, кто-то другой, что-то такое может вернуться опять, и мы будем игнорировать наши договоренности с союзниками и будем себя вести таким образом.
Хто буде довіряти Сполученим Штатам? Коли ми думаємо про те, яка Європа потрібна Трампу, то є тут різні варіанти.
Кто будет доверять Соединенным Штатам? Когда мы думаем о том, какая Европа нужна Трампу, тут есть разные варианты.
Тому що, по-перше, Трампу явно потрібна ослаблена Європа, слабіше, щось ви там надто сильні, ви конкуренти, ми могли б розвинути себе до таких рівнів, що ви б узагалі.
Потому что, во-первых, Трампу явно нужна ослабленная Европа, слабее. Что-то вы там слишком сильные, вы конкуренты.
А натомість ми хочемо, щоб ваша корова здохла, і це дуже важливий такий руський мір підхід, який, мені здається, що руський мир повинен, на жаль, ну добре розуміти.
Мы могли бы развить себя до таких уровней, что вы бы вообще... А вместо этого мы хотим, чтобы ваша корова сдохла. И это очень важный такой русский мир, подход, который, мне кажется, что русский мир должен, к сожалению, ну, очень хорошо понимать.
Я думаю, що там так ще й радіють у Кремлі, бо в них нарешті американський президент, який говорить їхньою жлобською мовою.
Я думаю, что там так еще и радуются в Кремле, потому что у них, наконец, Американский президент, который говорит на их ломаном языке.
Два можливі варіанти, що буде відбуватися, чи залишиться Європа тоді ніби сама з Росією вирішувати цю ситуацію, і принаймні не можна розраховувати на те, що Америка не буде допомагати, чи це буде варіант, який Польщі, на жаль, боюся, знайомий краще, ніж практично будь-якій країні, коли Європейський Союз опиняється під натиском з двох сторін, і ось ця ситуація оточеності зараз, мені здається, вся Європа опинилася в цьому оточенні, і в якомусь сенсі весь цивілізований світ опинився зараз у дуже великому оточенні, якщо не сказати у котлі.
Два возможных варианта. Что будет происходить? Останется ли Европа тогда как бы сама с Россией решать эту ситуацию? И, по крайней мере, нельзя рассчитывать на то, что Америка не будет помогать. Или это будет вариант, с которым Польша, к сожалению, боюсь, знакома лучше, чем практически любая страна, когда Европейский Союз оказывается под натиском с двух сторон. И вот эта ситуация окруженности сейчас, мне кажется, вся Европа оказалась в этом окружении, и в каком-то смысле весь цивилизованный мир оказался сейчас в очень большом окружении, если не сказать котле.
Тому заява Трампа з приводу Європи є просто ще одним симптомом того, що він творить зі світом, поки американці чекають, коли ж нарешті він достукається до республіканських виборців.
Поэтому заявление Трампа по поводу Европы является просто еще один симптомом того, до республиканских избирателей.
На цьому ставимо крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.